Погода готує нам приємний сюрприз. Уже з 29 квітня температура в Україні почне стрімко зростати. Давайте дізнаємося, кого весна потішить найбільше. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західно-північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8 градусів. Очікується часткова хмарність. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде з перемінною хмарністю, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде мінімальною, сонячна погода. У Миколаївській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. Прогнозується переважно ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. Погода змінюється стрімко, а ми допомагаємо залишатися готовими до будь-яких сюрпризів природи. Підтримайте нас підпискою і розкажіть про наші прогнози рідним та друзям. Дякуємо, що ви з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується переважно ясна погода з невеликою хмарністю, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде значною без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не передбачається.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується часткова хмарність. У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все на сьогодні. Нехай цей теплий день подарує вам тільки гарний настрій. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки і діліться прогнозом з друзями. Побачимося вже у наступних випусках.